Жених завітав до хати, і майбутній тещі він став таке казати. Завтра підемо в ЗАГС, я та ваша Таня. Отже, значить, в мене є ось такі бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити. Я бажаю, щоб було вдосталь їсти й пити. Я бажаю, щоб аж два баяністи грали, а не скрипочка якась чи старі цимбали. Повернувся і пішов повагом із хати. Ах ти ж, привередливий жених, крутить носом мати. Щось ти вибрала не те. Мамо, каже Таня, хай бажає. То ж його воля вже остання.